Вітаю!
Привіт.
Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас якісь такі старовинні запаковані машинки з McDonald's. Три штучки. І Mystery Models Hot Wheels. Почнемо, напевно, з того McDonald's. Ось такі старі машини. Так, напевно, нам це світло зайве буде. То воно дуже сильно жовтим дає. Так, тут якийсь такий супер джип. Відкриваємо. Опа! Ой, куди ж ти полетів? Ну, давай сюди мені того джипа. Так, що ж це? Видно, що вже бідні колесика скривились трошки.
Угу.
Трошки криві колеса. Передні крутяться, ну, вони ніби крутяться, але... Ну, ні, навіть їздити, може їздити. О, що ж то за такий якийсь фантазійний джип. Hormel Foods. Так, тут навіть нічого не написано. Хто він, що він. Ну, от така от фантазієчка. Не знаю, там всередині є салон, нема. Але що у нас низ? Низ металевий, верх так само, здається, це метал. Така от машинка. Наступний цей. Давай. Відкриваємо його. Є, все, відкрию, то вже дірки зараз.
Ну, не відкрито.
Давай. Тобто зараз колеса теж повідлітають. Що ми будемо робити без коліс?
Не знаю.
Треба було ножика взяти.
Так.
Окей, ми його так роздремо. Опа. Так, це також якась фантазійка.
Фантазії.
Так, щось у нас тут написано Hot Wheels Mattel 83 рік. Ну, я не знаю, чи вона з 83-го року. Що у нас тут на цьому McDonald's пише? Тут 94-й рік пише. Значить, кастинг 83-го, а десь в 94-му, 95-му їх продавали в McDonald's. Ну, ось така от фантазієчка.
Салон видно.
Та, видно салон, два сидіння, але нема керма, я не бачу керма.
Не помальований. Зачекай кермо.
Нема.
Ох.
Де? <clears throat> Та, то якась там коробка передач, може то машина на джойстику.
А, то передачі.
Їздиш, то як вона фантазійна. Ну, і що у нас тут верх металевий, низ металевий, коліщата крутяться.
Зачекай. Далі ця.
Так, наступна ця давай.
Я.
Давай, відкривай. Ну, це вже не Hot Wheels.
О.
Це у нас щось інше. Давай.
Я сам.
Давай. О, вилізло. Ей, куди ти падаєш? Так, це у нас. Не знаю, що це за фірма.
У нас така жодна була.
Ну, щось таке схоже там у нас було, але трошки не трошки таке і трошки не таке. Фокус. А ну вернися до. Прийди до тями. О, прийшов до тями фокус.
Так, це якась машинка наскаровська, Chevrolet. Може неї.
Не скотч.
А?
Де дах відкривається.
Капот би мав якось відкриватися, як він відкривається, я не знаю.
Там ще є резинки.
Резинки, да.
Вот скотч.
А, точно, тут якісь. А, це не скотч, це в нього наклейки бокові.
А, то наклейка?
Та, це така бокова наклейка, ну, якесь таке чудо-юдо.
На мій від.
Чудо-юдо. Як би йому той капот відкрити, навіть не знаю, в яку сторону відкривається. Сюди не відкривається.
Можливо, вперед.
Ні, щось не так, не так, не хоче відкриватися. Ну, а що у нас? У нас навіть нічого нема, щоб йому відкрити. Ну окей, добренько. От така чудернацька машинка. Таке собі.
Далі у нас найтаємніша машина.
І так. Mystery Models. От тут ззаду намальовано всі, які є. Ну, вони не дуже mystery, тому що тут є таке віконечко. І можна
Так, і можна заглянути.
заглянути і подивитися, що у нас тут є що?
Номер 9.
Червоний.
І номер 9.
Червоних, скільки тут он такий? Так.
Номер 9.
Це у нас є Camaro Convertible. Оп.
І
Спочатку подивимося. Така листівка, брошурка.
невеличка.
Collect them all. Тут вони всі намальовані.
Угу.
Щось на них цікавого є. Ну тут все американці. Американці, американці. Для американців. І, о, кабріолет. Camaro кабріолет.
Казати, що 9.
Угу, це був правий. Так, колесико у нас. Ну, таке собі, не знаю. Салончик такий, в принципі, як кермо навіть зробили нам. Панелька є, але не промальована ніде. Спереду фари не помальовані, ззаді фари не помальовані. Така машинка. Ось таке у нас сьогодні невеличке розпакування з цих машинок.
Ще трохи машин.
Це все. Всім дякую і спокійного дня до наступних відео.
До побачення.